За ріст квартплати майже удвічі провладна в Тернополі партія готова відповідати особисто. Про це заявив представник політичної сили мер обласного центру Сергій Надал.
По-перше, ми це рішення прийняли, значить, ми вже взяли на себе відповідальність. По-друге, тарифи в Тернополі не мінялися з 2008 року. Люди ті кошти, які платили, ЖЕКи їх збирали, але реально за ці кошти ЖЕКи нічого не могли зробити. На сьогоднішній день всі підприємства ЖЕКів всі були збитковими. Порівняйте, з 2008 року на сьогоднішній день зарплата мінялася скільки разів. Тоді була мінімальна зарплата 500 гривень, коли приймали тариф. Сьогодні має мінімальну 960, а працівники ЖЕКу ніхто менше ніж за 1200 працювати не хоче.
Але з підняттям тарифів, каже Сергій Надал, тернополяни можуть самостійно визначати, за які послуги їм оплачувати, а за які ні. Тобто, якщо у під'їзді не працює ліфт, це повинні зафіксувати комунальні служби. Мешканці, у свою чергу, платити за таку роботу, а точніше не роботу, не повинні. Аналогічна ситуація із вивезенням сміття.
Буде виділено окремо три строчки. Перша – квартирна плата, плата за ліфт, плата за вивезення сміття. Працює ліфт, забезпечує роботу, якісно прибраний, чистий, платиш. Не працює, не платиш, відповідно, фірмі, яка займається обслуговуванням, є стимул працювати краще, забезпечити роботу того самого ліфта. Таке саме і стосовно вивезення сміття.
Якщо ж недопрацювання комунальних служб не відмічають, а тернополян змушують платити за ненадані послуги, варто повідомити про це контролюючі служби або управління міської ради. Винних влада обіцяє покарати. ЖЕКам це загрожує навіть розформуванням, зазначив Сергій Надал.